Чим Різдво в Італії відрізняється від українського? Чи готують італійці кутю, а якщо не готують, то що натомість? Мене звати Оля Булдіна, і я спробую вам зараз про це трошечки розказати. Перше, що треба знати про Різдво в Італії, і це дуже логічна штука з огляду на Ватикан, те, що воно католицьке і святкується двадцять п'ятого грудня. І це найважливіше свято в країні і на салюто, як то кажуть. Що ж роблять у цей день? Сім'ї збираються разом, а це вже свято, тому що сім'ї в Італії великі, і дарують один одному подарунки. Подарунки не кладуть під ялинку, а просто презентують один одному. Діти ж чекають на Діда Мороза, особливо вранці, коли він має приїхати до них на санчатах та привезти те, що вони замовляли йому в листах. І це так мило. Так, на Різдво багато їдять. Просто цілісінький день проводять за столом. А що ж їдять італійці на Різдво? І тут я вас розчарую, тому що не існує однієї типової страви для усієї Італії. Поки я готувалася до цього відео, я пошукала в інтернеті сайти, тому що хотіла дізнатися, що ж їдять в кожному регіоні. От ми особисто живемо у Емілії Романі, і було написано наступне. Значить, у Емілії Романі їдять, цитую, тортеліні у курячому бульйоні. Ну, ніхто ніколи в Італії не робить курячий, курячий бульйон. Особливо на тортелі чи капелеті, тому що бульйон має бути із півня у дуеті із яловичиною. Яка, от ви скажете, яка різниця між е, курячим бульйоном та бульйоном з півня? Приїдьте в Італію, вам тут дуже швидко це е, прояснять, тому що італійці гурмани і бульйон з півня він більш такий наваристий та смачний. Далі, що ж там було ще написано? Ніби то їдять боліто місто, це м'ясне асорті. Ну, в це ще можна повірити, насправді це те, що лишилося після бульйону м'ясо, так? І паноне ді Наталія ді Болонья. Це різдвяний кекс з медом, шоколадом та сухофруктами. От я вперше чую про таке. А тепер розказую, як воно є насправді. Тортеллі їдять на переддень Різдва, по-італійськи це Vigilia di Natale. А на саме Різдво їдять зампоне, це така штука м'ясна, ніби лапа, куди фарширується суміш е- м'яса і воно відварюється. А також їдять лентіки, це сімейство бобових, чимось схоже на наш горох. Е, кажуть, що лентіки приносять удачу. І тому кожен, хто хоче мати удачу наступного року, мусить з'їсти хоча б ложку. Ну ніяк без цього. І через цю неправдиву, незрозумілу інформацію з інтернету я не можу вам розказати, що їдять в інших регіонах, хоча мені самій дуже хотілося б це знати. І якщо ви живете у Італії і знаєте, е, що, яка традиційна страва саме для вас, будь ласка, напишіть про це в коментарях, тому що мені особисто дуже цікаво, я думаю, іншим людям, хто дивиться це відео, також. Інші характеристики Різдва в Італії такі: прикрашені ліхтарями вулиці, панеттони, різдвяна квітка, оця червона, яка називається Стела ді Натале у кожному помешканні, та початок сезону знижок. Уже буквально через два-три тижні на наше православне Різдво в Італії почнуться знижки і шалений ажіотаж у всіх магазинах. Ну, це все ще попереду, а поки я бажаю вам гарних новорічних свят та чекаю на ваші коментарі. З вами була Оля. Чао!